У понеділок, двадцять сьомого січня, Офіс управління та бюджету США видав незвичну інструкцію, згідно з якою всі державні агенції мають заморозити мільярди доларів у вигляді федеральних грантів, кредитів та інших програм фінансової підтримки. Цей тимчасовий застій мав дати адміністрації Трампа можливість перевірити програми агенцій і вирішити, як найкраще використовувати ці кошти. Оголошення викликало значну сум'ятицю та недовіру, адже воно приписувало зупинити майже всі федеральні програми, які були спрямовані на покращення життя людей, окрім Social Security та Medicare. Як часто буває в нашу епоху, співробітники запідозрили просто злам пошти, з якою їм поступив наказ. За даними Офісу з управління та бюджету, під обмеження потрапили дві тисячі шістсот програм, серед яких гранти на підтримку правопорядку та внутрішньої безпеки, фінансування центрів громадської охорони здоров'я, протипожежну службу, клінічних випробувань у різних куточках країни, спеціальна освіта та програма харчування на дому для людей похилого віку. Навіть портал, через який штати отримували допомогу по програмі Medicare, був вимкнений. Це до слова для тих людей, які кажуть, що USAID закрили через якусь ситуацію в Україні. Ні, це не так. Удар по USAID – це в першу чергу удар по самим США. Невдовзі після цього новий держсекретар Марко Рубіо оголосив наказ про припинення робіт для Державного департаменту та Агентства США з міжнародного розвитку, також відомого як USAID, зупинивши тим самим укладення нових контрактів і фактично зупинивши всі наявні програми. Протягом багатьох років у Конгресі за підтримки представників обох партій, і демократів, і республіканців, незмінно виділялися кошти на іноземну допомогу, розглядаючи її як ключову складову національної безпеки на рівні з дипломатією та обороною. Однак по волі нового президента організації у США та інших країнах отримали листи з вимогою негайно зупинити будь-які роботи та не використовувати вже виділені кошти. Заборонялося також виплачувати зарплату персоналу, надавати будь-які послуги, а також використовувати наявні ліки чи запаси обладнання. Щоб було зрозуміло, такого поняття, як тимчасова пауза, не існує. Це написав Майкл Шифер, колишній посадовець USAID. Коли неурядові організації, невеликому бізнесу чи американській компанії, яка отримує фінансування від уряду США для здійснення міжнародної допомоги, наказують зупинити роботу навіть на дев'яносто днів, це означає, що людей звільняють, втрачаються необхідні фахові знання, а програми просто згортаються. І справді, на наступний день багатьох працівників звільнили, багатьох відправили в оплачувані відпустки, а багатьом просто призупинили контракти. З однієї сторони, діяльність організації USAID може й справді здатися як мінімум спірною. Список операцій, які з Подобаються не всім, як всередині США, так і ззовні, досить великий. У шістдесятих роках USAID підтримували тісні робочі зв'язки з Ц Р У, а співробітники агентства часто діяли за прикриттям USAID за кордоном. Такі співробітники допомагали в придушенні національного опору в Уругваї, чим підтримували лояльний США уряд країни. У Південному В'єтнамі також USAID підтримував місцеву владу в боротьбі з повстанцями в сільській місцевості. Існують також дані про тісну співпрацю між USAID та Ц Р У на Кубі. До прикладу, у дві тисячі десятому році USAID розпочала секретну програму під назвою Зун Зунео. Так називалася соціальна мережа, яка нагадувала Twitter. Головна мета цієї платформи полягала в залученні кубинських користувачів через аполітичний контент, зокрема новини із світу спорту та розваг з метою створення великої аудиторії. За досягнення певної критичної маси користувачів планувалося поступове впровадження політичного контенту, що мало стимулювати антиурядові настрої та потенційно сприяти виникненню кубінської весни, тобто революції. Операція включала створення секретних підставних кампаній та використання фінансування через іноземні банки для приховування участі уряду США в цій кампанії. Така ініціатива розмиває межі між допомогою у сфері розвитку та розвідувальними операціями, традиційно здійснюваними агентствами, такими як Ц Р У. Тепер давайте поговоримо про діяльність USAID в Україні, адже саме це цікавить нас більше всього. Після розпаду Радянського Союзу і утворення багатьох нових держав, USAID спрямував свій напрям своєї діяльності на ці нові країни. Протягом довгого часу, до прикладу, USAID часто консультувався з Ц Р У. Ось як USAID розповідає історію помаранчевої революції в дві тисячі четвертому році. Програма, яку підтримувала USAID і яка отримала назву «Проект з посилення виборчого адміністрування в Україні», СІАП вона ще називалася, зіграла надзвичайно важливу роль у сприянні повороту України до демократії у дві тисячі четвертому році. Успіх СІАП був би неможливий без незламної підтримки, яку USAID надавав цій ініціативі, а також без довіри, виявленої до професіонального персоналу. USAID також фінансував інші виконавчі агенції, які активно сприяли демократичній консолідації в Україні. Спільна робота цих груп разом із місцевими активістами та організаціями допомогли задовольнити запит мільйона українців, мільйонів українців на посилення демократії та покращення управління. До зусиль, що доповнювали СІАП, були також залучені Організація з безпеки та співпраці в Європі, вона ж О Б С Є, Координаційний центр проєктів в Україні, Інститут виборчого права, Центр Разумкова, Фонд демократичних ініціатив та Агенція закордонних ініціатив, вона ж називається АЛІ. Хоча український народ без сумніву є справжнім власником помаранчевої революції, уряд США та його виконавчі партнери можуть пишатися своєю роллю у підтримці переходу країни До демократичного ладу. Саме так закінчує USAID розповідь про помаранчеву революцію, в якій вони приймали активну участь. Після помаранчевої революції USAID не полишило Україну і продовжило свою підтримку. Також американські еліти прагнули уряду, на який вони б могли покластися і не втратити завоювань помаранчевої революції. Зокрема, підтримка не припинилась і під час Євромайдану. Неурядові організації, аналітичні центри та організації, підтримувані USAID, зіграли ключову роль у обох повстаннях. Такі групи, як Національний фонд за демократію, НЕД, Фундація відкритого суспільства, той самий Сорос та USAID, брали участь у підготовці активістів, фінансуванні опозиційних груп та підтримці демократичних сил в Україні. І навіть після Євромайдану підтримка України з боку USAID вона не закінчилася. До останнього часу вони підтримували досить значну частину, деякі кажуть, що дев'яносто відсотків медійних проєктів в Україні. Деякі крупні проекти, такі як Детектор Медіа та Українська Правда, напряму не просили визнати підтримку зі сторони USAID, але попрохали своїх читачів про фінансову підтримку. В той самий час Оксана Романюк, директор Інституту масової інформації, заявила, що дев'яносто відсотків українських ЗМІ існували завдяки грантам і зараз зіткнулися з труднощами. Ми не маємо повного списку організацій, підтримуваних USAID, але депутат Мар'ян Забловський у себе в Фейсбуці опублікував частину списку заходів, на які було витрачено, за його словами, двісті дев'яносто сім мільйонів доларів. Важливо ще також зазначити, що всю цю інформацію перевірити зараз майже неможливо, тому що сайт організації USAID, він лежить. Саме тому, до речі, я захотів зняти це відео, тому що коли я захотів перевірити всі ці слова і зайшов на сайт USAID, я побачив, що він просто-напросто не працює. І саме в той момент я вирішив написати цю статтю, а потім і записати це відео. Однак інформація, яку ми можемо знайти в відкритих джерелах, дає нам більш широку картину. Погляньте, зараз у вас перед очима знаходиться таблиця. Це вся підтримка організації USAID, яка була надана Україні за воєнні часи. Я маю на увазі за час повномасштабної війни. Загальний об'єм підтримки України складав тридцять п'ять мільярдів доларів. Із них найбільша частина – це пряма бюджетна підтримка України в часи війни. Це тринадцять мільярдів доларів. Ці гроші витрачалися на виплату заробітних плат державних службовцям, лікарів, вчителів та виплати пенсій та інші соціальні виплати. Ще десять цілих три десятих мільярда доларів було витрачено на проект Світового банку під назвою ПІС. Він існує для забезпечення стійкого державного управління в Україні. Станом на двадцять друге червня двадцять третього року через проекти ПІС залучено майже двадцять мільярдів доларів. Серед бенефіціарів проекту ПІС десять мільйонів пенсіонерів, п'ятсот тисяч працівників освіти, сто сорок п'ять тисяч державних службовців, п'ятдесят шість тисяч працівників служби з надзвичайних ситуацій, а також понад три мільйони отримувачів соціальної допомоги та В П О. Ще був платіж на один і сім мільярда доларів через систему Ес Ді Ті Еф для підтримки нагальних потреб країни, Та один мільярд доларів, що був виділений на економічний розвиток та відновлення зусиль по зміцненню ринків та соціального захисту. І вже тільки потім, після всіх цих виплат, стоять дев'ять мільйонів, які були надані на різні програми, в тому числі програми з відновлення економіки. І багато хто пише про сім мільярдів, які були виділені, але виділено було дев'ять. Але, ну, ви знаєте, сім-дев'ять мільярдів, якщо це не ваші мільярди, немає великої різниці. Саме з цих коштів було виділено ті двісті дев'яносто сім мільйонів, про які писав пан Заблоцький. Але акцентувати свою увагу на трьохсот мільйонах і не помічати, на що пішли тридцять чотири мільярди, це, знаєте, cherry-picking називається. Це коли ви знаходите, значить, ту інформацію, яка підтверджує вашу точку зору, і просто подаєте її без контексту. Але USAID підтримувало не лише Україну, і тому його закриття принесло просто катастрофічні наслідки не тільки для нашої країни, а й для всього світу. Зокрема, Сполученим Штатам доволі складно відстежувати виникнення інфекційних хвороб у багатьох регіонах, тому USAID фінансувала роботу фахівців у багатьох державах, аби посилювати моніторинг і забезпечувати обмін даних щодо пташиного грипу, наприклад, і інших небезпечних захворювань. Нещодавно, наприклад, в Уганді було зафіксовано знову декілька смертельних випадків еболи. Після спалаху еболи у Західній Африці в чотирнадцятому році місцева влада на континенті та міжнародна спільнота працювали ефективно і стримували такі епідемії до того, як вони вийдуть з-під контролю. У регіоні вже фіксували щонайменше вісім окремих спалахів, і всі вдалося локалізувати. Жоден із них не поширився за межі відповідних країн, тим більше до Сполучених Штатів. У центрі зусиль із припинення міжнародного поширення еболи перебувають Всесвітня організація охорони здоров'я, Центри США з контролю і профілактики захворювань та до останнього часу там перебували USAID. Ці установи співпрацювали з місцевою владою та забезпечували платформи для міжнародної кооперації, які допомагають розробляти та поширювати вакцини, проводити епідеміологічний нагляд і безпосередньо працювати з місцевими органами охорони здоров'я для посилення їх можливостей там, де це потрібно. Але тепер нікому втілювати ці заходи в життя. Трамп звільнив більшість тих, хто мав цим займатися. Більша частина, якщо не всі американські посадовці, відповідальні за стримування еболи до того, як вона пошириться через міграційні шляхи на Європу та Америку, втратили свою роботу. Тим часом у центрах США з контролю та профілактики захворювань сі ді сі посадовцям заборонено навіть спілкуватися з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Наслідки закриття USAID виходять далеко за цей перелічений список, тому що USAID – це сама крупна невоєнна організація американська, яка допомагала розвитку країн світу. Агентство створило мережу сотень тисяч фахівців у Сполучених Штатах та по всьому світу. Свою роботу вони виконують переважно за рахунок федеральних грантів та контрактів. Ця інфраструктура була рушієм м'якої сили Америки та могутньою організацією, яка підтримувала порядок та сталий розвиток в багатьох аспектах життя всієї планети. Багатьох людей в США досить сильно хвилювало те, що гроші роздаються не американцям, але і це виявилося не так, тому що якщо вірити звіту за дві тисячі сімнадцятий рік, то більше шістдесяти відсотків всіх грошей було видано лише двадцяти п'яти американським організаціям. Тобто це працює так: в більшості випадків гроші видаються американській організації, і вже ця американська організація вирішує, як їх перенаправити. Кошти тільки в одинадцяти відсотках випадків напряму передаються акторам, які знаходяться не в США. Решта коштів також проходять через американські структури або багатосторонні організації. Це не означає, що вісімдесят дев'ять відсотків допомоги привласнюється чи зникає, а лише вказує на те, що неефективна велика частина цих вісімдесяти дев'яти відсотків з'їдається накладними витратами та бюрократією. Крім того, така схема позбавляє отримувачів можливості самостійно визначати власну політику. І так, рік до року основне фінансування приходиться саме в руки американських компаній та фондів, і тільки незначна частина надходить напряму. Це інформація для тих, хто ще по назві USAID не зрозумів, що це була саме американська організація, не міжнародна. Вона видавала гроші в руки американців для того, щоб американці просували свої американські інтереси. І так, я використав правильне слово саме «була», тому що це не зупинка на дев'яносто днів, це просто знищення організації. Тому що багато програм в багатьох куточках світу, вони потребують постійного фінансування. І зупинка цього фінансування призводить до того, що люди звільняються, компетенції втрачаються, а робота просто зупиняється. Неможливо буде все це відновити заново, або досить складно. Дональд Трамп та його соратники фактично в даний момент руйнують усю структуру. Упродовж останнього століття Сполучені Штати відігравали провідну роль у світі щодо співпраці та досягнення результатів у галузі охорони здоров'я, завдяки чому тривалість життя людей, до речі, у всьому світі подвоїлася, і так само вражаюче зросли результати в інших сферах. І тут, вибачте, але я маю сказати свою точку зору. Якби адміністрація Трампа справді прагнула ставити Америку понад усе, вона б розвивала цей успадкований потенціал. Натомість вони не просто знищують організацію, а знищують авторитет США, можливості та експертизу USAID, а разом із ними національну безпеку. І також іще трошки цифр. Іноземна допомога займає незначну частину в урядовому бюджеті США. Її обсяг шість цілих сімдесят п'ять сотих трильйона доларів.
Це складає лише один відсоток від бюджету. Дипломатія, оборона та розвиток – це ті три ніжки, на якому трималася гегемонія Америки. І зараз ми з вами бачимо, що шляхом закриття USAID одна із цих ніжок, вона просто прибирається. А ми з вами прекрасно знаємо, що така конструкція, як стілець на двох ніжках, вона нестабільна і сидіти на такому не досить приємно. Саме це ми зараз з вами і можемо спостерігати. І тут розумна і чітка реформа насправді полягала б у тому, щоб перенести всі програми розвитку на USAID, що дозволило б державному департаменту зосередитися на своїй основній місії – зовнішній політиці та дипломатії. Ми з вами знаємо з економіки, що чітке розмежування компетенцій дозволяє ефективніше функціонувати структурам. Це б покращило координацію міжнародної допомоги за рахунок спеціалізації. Натомість тепер ми маємо зростання бюрократії всередині Держдепартаменту за рахунок його укрупнення. США традиційно є лідером у глобальних альянсах і міжнародних організаціях. Проте, коли їхня репутація страждає від внутрішніх розколів, політичної непослідовності чи ізоляціоністських кроків, інші країни починають сумніватися в надійності американського слова. Така невизначеність дає можливість Росії і Китаю пропонувати альтернативні моделі співпраці, що може призвести до пересування центрів впливу на глобальній арені. Американський вплив значною мірою базувався на принципах демократії, прав людини та відкритості. Якщо ці принципи підриваються через внутрішню політичну нестабільність або навіть зовнішньополітичні рішення, м'яка сила США стає менш переконливою. Водночас інші країни можуть активно використовувати цей вакуум для просування власних моделей управління, пропонуючи стабільність і рішучість там, де США виглядають слабкими. Коли репутація США знижується, їх авторитет у міжнародних структурах, таких як ООН, Світова організація торгівлі чи Міжнародний валютний фонд, також страждає. Це відкриває двері для того, щоб інші країни взяли на себе провідну роль у формуванні глобальних правил і норм, що може змінити баланс сил у світі. Без єдиного лідера, який би гарантував стабільність та послідовність, країни можуть почати обирати між протилежними політичними моделями. Китай та Росія в такій ситуації отримують шанс впроваджувати свої власні стратегічні ініціативи, наприклад, економічні проекти або безпекові союзи, що додатково посилює їхній вплив. Ми вже з вами знаємо про такі проекти, як БРІКС, які формують альтернативу нинішнім структурам. Коли США зазнають шкоди через власні внутрішні суперечності, їхній ідеологічний авторитет ослаблюється, а разом з ним слабне і весь світ. Який же висновок ми з вами можемо зробити? Розумієте, USAID – це не просто халявні гроші для дівчат з дивними зачісками. Це іще підтримка тисяч організацій, які займаються важливими речами в світі.
І зараз, якщо U S A I D зникає, ми залишаємося з місцем, яке просто є порожнє, а будь-яке порожнє місце потрібно заповнити. У нас є люди, які осталися без фінансування, і у нас є актори, які можуть це фінансування надати. Так, я чув, що деякі люди, значить, думають про те, що наші місцеві українські олігархи або російські олігархи, або офіс президента може видати гранти. Але на всіх цих коштів не хватить. А в кого хватить грошей, так це у Росії і у інших організацій, припустимо, у організації Європейського Союзу. Росія через анонімні меседжери може заходити в Україну, пропонувати виплату в крипті, і такими самими методами вони можуть фінансувати цих людей, які тепер залишилися без фінансової підтримки. Точно так же ці самі люди, вони вже мають досвід у співпраці з грантовими організаціями. Також є інший варіант. Ви знаєте, всі оці люди, які радіють закриттю U S A I D, це так звані люди, які кажуть, риночок порішає, ось риночок і порішає, тому що в Європейському Союзі також є свої аналоги U S A I D. І місцеві українські організації можуть звернутися до гран-, за грантами саме до цих організацій. А як ви знаєте, в Європейському Союзі, значить, оця вся тема з Л Г Б Т, вона не просто розвинена, як, як в С Ш А, вона ще в десятки, в десятки, в сотні разів більша. І оці ось правачки, які зараз думають, о, ринок їх порішав. Ні, ринок їх не порішав. Точніше, він порішав, але він порішав те, що вони тепер звернуться до більш лівих організацій і стануть ще більш лівими. І ось зараз ми з вами стоїмо перед вибором, і ми подивимося, що буде, хто буде фінансувати цих людей. Це буде або наш місцевий офіс президента та олігархи, це буде Росія, або це буде Європейський Союз, який набагато лівіший, чим С Ш А. Саме тому розгром U S A I D – це просто катастрофа, наслідки якої ми з вами будемо пожинати ще довгий-довгий період часу.